Удивляйте мене, я удалив Chicken Gun. Спитайте ви мене, так а нащо було його собі видаляти? Я вам от і скажу чому. Бо я, видите ли, собі захотів машину зелену. Але я не додумався, що це в мене воно не вийде. Тепер мені прийдеться і вгадати, що нема мого волосся. Ось. Прийдеться знов його як. А я взагалі не пам'ятаю, вообще, я без поняття, яким воно чудом в мене опинилося. То ви мені щас скажете, то нащо було видаляти? От прям там захотів ти ту машину, ну, був. Нащо вона тобі та здалась машина? Та просто вона кльова, крута та тачка. Якщо ви навіть не знали. А так мені прийдеться ще знов. Це я або в гонках виграв я. Або я не знаю, в мене ще причому що скіна клоуну немає. Ви це розумієте? Ви це представляєте собі? Мені опять клоуна прийдеться шукати. А все із-за того, що я захотів собі ту машину. Ну, я буду тимчасово з таким волоссям собі бігати. Я то, ну, буду з таким волоссям бігати. На щастя, зброя в мене то вся. На щастя. Ну що, ви знайомтесь, я. Це те саме я тільки що свого волосся. Ось ладно, пішли те клона шукати. Ви, будь ласка, підпишіться і поставте лайк на мій під моє відео, тому що я був вам дуже за це вдячний. А ми будемо починати. Продовжити. Так, їдемо до купола на Бетмобілі. А, ми оце не вирвемо. О, все. Що, місяць, реально? Нам потім такого, звідти тако туди брати повертати. Я ще без поняття, чи я хоч не буду. Ну там буде стрибати, а підождіть, а я хочу зробити. Яке зробити? Зробити? Ну я тут буду старатися різні методи, щоб його отримати. Не знаю, бо то моє улюблене волосся. Так я буду з таким.
Не думаю. Сюди їхати. О! У нас така середня така нормальна швидкість. На що це мені машина? Дивіться. Тільки ніякому випадку не беріть летючу машину, тому що не хочу круті, але не дуже повільно. Боже, чи так довго не летить? Тепер по знаку сюди отак от брати повертати. І він десь тут мається стрибати, цей клоун. Так, щось клоун я те не бачу. Давай, челіку, стрибай, тому що ж мальчику. Ну, подсветка. Блін, де той челік? Не видно, щоб він брав і скакав. Це мені видно, треба було, що туди далі поїхати. Поїхали на задню кнопку. Ой-ой-ой, управління, управління. Ну, то тут їхати тако, тако, таке ми не побачимо. Щось отут десь стрибає. Але проблема в тому, що його щось не видно, що він скакає. Ми що, без клоуна лишимося? А тут тачка моя, вже подумав. Боже, а де клоун? А то що там таке? Ну, якийсь піксель. Боже, як я хочу. Ладно, будемо без скіна клоуна. Ладно, побігли щось друге отримувати ми. Ай. Денис, Денис, як так можна? Ну от як? Ну нащо ти так зробив? Ай.
Ти ж. Да. Медленно. Съемки нас щось підпалять. Да. Нормально, нормально, я не дивлюсь, нормально. Ну ладно, що ж, поїхали, значить. Перегони гулять. Боже, чого я раніше тоді за неї згадав? Знаєте, що прикол? Я ж главное до неї доїжджав, ну і щось лише підійти до цієї тачки, а вона тут ж не вибило. Тут же взяло, тупо-напросто вибило. Бо в мене телефон, виявляється, був на 1% держався. І я її таким тоді цим чудним методом і не отримав. Коротше, різні методи. Та що мені ви цю карту даєте? Боже, мені треба менша карта. Не більша, не більша, а менша. Ну, боже. Прикол, в чому логіка того, що мені знов далася та сама карта, якщо я не люблю гулять? Не. Ну, обратно тільки. Що ж, ну так? Чого вона така повільна? Да ну вас. Я вийду. Боже, мені треба менше. Розумієте, що? Я чесно сам все зроблю собі створити гру. Перегон є така карта. Створити. Звісно, на машинах. Беру це. Чому так все важко? Чому? Ну так именно. Я хочу всі дорогу. Я сам. Що за...
Надіюсь, хоча б 8 дадуть. Нет, то я буду значить таким голосом. Всіх ого, мою машину такими. Та боже, хватит зарізатися, ти ж задовбав. Ну ж задовбала ці машини, що вічно на них врізаєшся? Боже, як називається. Ну, я видалю chicken gun, я більше не гулять не буду. Да, я так і зроблю собі. Chicken gun мені знадобиться. Гулять. Так, ладно, давайте прощатися, я видаляю chicken gun і йду з Ютубу. Ну, всім пока. Да ладно, ладно, я жартую. Повелись. А вже думала, що я реально йду. Я ж ніколи. Давай. О, капелюхи, капелюхи. Офігенненькі. Ну, прикольно. Фух, ну я не знаю, є вон чи нема. Я все максимально. А нема. А, кстати, бачите, 141 і 143 йде. А де 142? Не смущає вас? О, боже, ладно, будемо на цьому завершувати. Всім пока.